Мир вам і Божого благословення. Хай Господь Бог благословить там, де ви є. Сьогодні з вами хотіла поділитися таким откровенням на рахунок того, що земля не є мільйони років тому. Цього є й багато того, що говориться в Біблії. Також це говориться е, затверджено наукою, те, що якби було мільйони років, бага... мільйони років, то б земна пиль була б дуже, дуже була б її багато. Луна, луна була б більша, вона була б здоровезна, бага, велика-велика. І також, ну, багато научних факторів, які ви можете докладно подивитися на каналі Салтаненко. І так само говориться про те, про теорію еволюції, і також говориться про науку ідеології, це все розказано. І це говориться, що це помилка термін, е, е, термінології. І говориться про те, що е, це говорить про те, щоб завести людей в заблуждення. І щоб люди не розуміли, звідки вони, і чи вони пішли від мавпи, чи дійсно вони народилися, бо їх створив Господь. Амінь.